А ви що, працюєте? Працюєте. Звільняйте локацію. Друзі, вуаля. Слухайте, так чисто. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. У мене є десять хвилин до першої клієнтки. Сьогодні робочий день. Працівниця року <laughs> перед вами. Я обожнюю прийти раніше і випити чаю. Ще мені треба нафарбувати вії, чекайте. Ох, я вже тон ротяку зробила вдома. Їхала сьогодні на таксі. Пропрацьовую карму грошей. <laughs> Напрацьовую нові відносини з грошима. Ай. <laughs> Знаєте, пробую життя представниці мідл-класу. Тому що а, в мені досі живе от пострадянська ніщебродка і скупердяйська. Але сьогодні не про гроші, друзі. Сьогодні про настрій. Про настрій, про вайб. У мене потім перерва дві години. Я хочу а, погуляти. Тут поруч Володимирська гірка. Зараз це сезон, золота осінь, бабине літо, бабине літо. Я вчора зрозуміла, що я цієї осені і не бачила. От, тут, тут тільки їду кудись, і так <laughs> через вікно, чи транспорту, чи машини. Там роздивляюся. В якомусь такому знову потоці, якійсь гонці. І це мене не влаштовує, тому... Блять. Тому підемо з вами, прогуляємося, подивимося, як виглядає осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене є що вам розповісти. Про що я зараз думаю, мрію. Ну і які зараз мої відносини з собою. Друзі, дуже дякую, що ви дивитесь мої відео, коментуєте, підтримуєте канал. Це надихає. Це дає мені сили, це от ресурс. І хтось з коментаторів, з глядачів, ну, написав про те, коли ви все встигаєте, ви така продуктивна. М-м-м. Мені подобається. От, от, от я прям, знаєте, смакую. <laughs> Реально смакую.
Я сьогодні думала, я просто піду погуляю, потім ні, стоп. Ну ти ж хочеш от, от зафіксувати цей момент, просто поділитися їм. Це ж, це ж теж попре-, потреба ділитися. Ну, канал розвивається, позитивна динаміка. Ну, тут же ж про, про, про настрій, про душу, про, про почуття. Ну, точно не про гроші. <laughs> Якщо б я б хотіла грошей великих, я б точно пародіювала двадцять років тому не Сердючку, ой, не Мерлін Монро, а Сердючку. От, і заробила б на цьому набагато більше. Ну і зараз би вела якісь марафони, групові, збирала. Ой. Тусовки. Ну, тому що на індивідуальному консультуванні ти сильно не заробиш. Ну як? Безумовно, вистачає на чай, на кабінет, на... Мені Шарлотт Тілбері дарують. <laughs> На комуналочку, на обід в Пузатій хаті. Ні, ну може і хтось заробляє, але поки що це не я. Знову ж таки, поки що. Все, чмоки. Пішла працювати. <laughs> Ще раз всім привіт. В мене є півтори годинки. І я запрошую вас на прогулянку осіннім Києвом. Ой, до речі, мені а, на кордоні а, дали листівку. Державна прикордонна служба, от саме з цією пані. Угу. Я її зберегла. Так, хочу а, разом з вами подивитися, які концерти в Києві найближчим часом. А, без обмежень. Далі Півоваров. Скільки? П'ять концертів. Северина. Красива, бо щаслива. А який зв'язок? Красива і щаслива. Типу, якщо... Чекайте. Якщо ти щаслива, то значить красива. Ну, спірний момент. Далі друга ріка, але це вже наступного року, восьмого березня в Палаці спорту. Тут же якісь, якісь е, новорічні програми. Новорічний цирковий фестиваль, Georgian Ballet і Тіна Петрів. Не знаю, хто це. Треба послухати. Caribbean Club. Щось в цьому році бабине літо таке прохолодне. О, іноземці. That's right. <laughs> Одразу, коли чуєш іноземну мову, так якось приосанюєшся. <laughs> Ой, підстаркувата кокетка. Зараз ми з вами вийдемо на Майдан, але я не дуже люблю Майдан після чотирнадцятого року. Це більше про меморіал пам'яті. Особливо його частина та, яка Яка далі от до Інститутської. Ну, Хрещатик розділяє ж Майдан. Там, якщо дивитися в бік Європейської площі, є там права частина, ліва частина, та, яка от, яка будинок профсоюзу, фонтани, глобус. А є частина, яка права, правильно? Права та, яка далі туди йде до Інститутської, то для мене зараз Майдан — це такий більше меморіал пам'яті. Ну, не місце для якихось там гулянь, двіж, Париж, тому що там в дев'яностих Майдан це реально було про ух, кураж, труба, підземний перехід, тут, тут, тут всі збиралися, Хрещатик, Майдан. Зараз для мене більше, більше до душі це Софійська площа, та Михайлівська, туди-туди вверх. Угу. Але так як зараз я працюю тут поруч, буваю частенько на Майдані. Покажу вам, це купол глобуса, це а, главпоштамп. Ну, ну тут що це? Ну, знову ж таки, це центральна площа країни. А ми з вами підемо, чекайте, ага, все бачу. Ми з вами підемо по Костьольній, будинок профсоюзу, і от ця арка, якщо не помиляюся, Архангел Міхаїл, Стелла і готель зараз УкраЇна. А от вулички, які йдуть від Майдану вверх, до Михайлівської площі, до Софіївської, я обожнюю. Якщо б я жила в центрі, то десь тут. У мене у подруги, якщо не помиляюся, в цьому будинку була квартира, така однокімнатна. Однушечка, вона її здавала ще в дев'яностих, в нульових, і прекрасно себе знімала квартиру. Десь, десь, десь вона знімала біля вокзалу. Угу. Раніше дуже подобався урядовий квартал, а, Печерські Липки. Не Новопечерські Липки, а саме от Липки Печерськ, туди Інститутська, вверх, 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 і там вулички, вулички. От, ну, але зараз там, там життя з певними обмеженнями. А зараз ми з вами тут пірнемо. Друзі, обов'язково буде огляд глобусу наступного разу, коли вже осінь о, закінчиться, <laughs> коли вже листя впаде, підемо, коли зима буде, підемо в глобус. Він нікуди, сподіваюся, не дінеться. А тут був ресторан. Чекайте, він... Ой! Да, добрий день! Бо що ви розуміли? Зараз. Ну, я за день, якщо тут в центрі гуляю, ну, мінімум десять людей зустрічаю, які зі мною так от вітаються, наче мене знають. <laughs> Це так приємно. От, абсолютно незнайомі мені люди, так люди йдуть, вітаються. Да. Так що так, і не тому, що я там на них дивлюся, і люди такі ввічливі. О, і якось раніше такого не було.
Боже, я в транспорті їду теж. А, приємно. Так, все, друзі, вулиця Костьольна. Дуже класний ресторанчик. Très français. А, тут є літня тераса. І дуже смачний суп цибулевий. Ага. Загріваючі глінтвейни. Так, я хочу десь кави взяти. В мене є. В мене є кекс. У мене є кекс, просто треба взяти каву перевірену. І тут ще є а, кондитерка з еклерами. По ціні героїну. Наркотики — це зло. Я пам'ятаю, ми з подругою прийшли. Я подивилася на ціну і кажу, я не готова платити стільки за еклер. І вона мене підтримала. Ну, реально, щось там він коштував сто вісімдесят гривень. Ну, можливо, це <laughs> і недорого, але я не була готова. Да, еклер. У мене хустинка, дивіться, ягідки. Це мені підписниця подарувала на мої сорок п'ять років. сорок п'ять, баба ягодка. Опять. Ну, там далі, до речі, є продовження. Але не всі люблять сухофрукти. Це мережа мікс-маркетів. До речі, їх зараз дуже багато. Не знаю, кому належить, треба подивитися. Ну, такі от кола і мікс-маркет. Це такі маленькі продуктові магазинчики. Так, тайський спа-салон. Угу. О, дивіться. Балкончик прикрашений прапорами різних країн. Тут дуже багато квартир в оренді. В суборенді, в оренді, здається, подобова. Офіс — це квартира під оренду. Теж обожнюю цю вулицю. У мене тут друг знімає квартиру. До речі, можна йому написати і зекономити на каві, а ще в нього дуже багато печива. І ми з вами отак от виходимо. А, на Володимирську гірку. Боже, я вже бачу цю осінь. Так от, казала, що осінь в цьому році якась така прохолодна, пам'ятаю, минулого року так тепло було. От, а я зараз, ну, в цьому році одразу пірнула з, з таких от легких курточок в пальто, в пуховики, якось так от різко. А, стало холодно. Якраз була ж а, в Чехії. От, і навіть сонця якось не було.
Ну, може, ще буде. Подивимось. Так, це костьол. Я розповідала, що в Радянському Союзі це був планетарій. Ну, костьол тут був до радянської доби. А, а потім, от коли прийшла радянська влада, зробили з нього планетарій. Я дитиною ходила сюди в планетарій, а от в дев'яностому році повернули статус костьолу. І тут, о, в цьому костьолі, а, місце йде шістьма мовами, якщо не помиляюся. Ну, а, так, ну, не одразу шістьма мовами, а і польська, і українська, звичайно, англійська. Зараз подивимось. Римсько-католицький храм Святого Олександру. Я якось була тут на месі один раз. Ага, так. Мене подруга а, затащила. Мені сподобалося. Люблю католицькі храми, тому що можна сидіти отак от. Друзі, трішки вас ввела в оману. Трьома мовами – польською, українською і англійською. Літургії, а, є ще латиною. Окей. З сімнадцятого року. І ми з вами зараз ідемо попісяємо. Український дім, Європейська площа, концерт Іва Бобула п'ятнадцятого листопаду з Лілією Сендулесою. От тут є така кав'ярня. Пістріна. І там є туалет, я знаю. Слухайте, в кав'ярні така гробова тиша. <laughs> Якось так дискомфортно. Я вже чекала, коли мені зроблять каву, я звідти вийду. Ну, от знаєте, ти заходиш, і така тиша, хоча люди є, але от якось всі так завмерли. А я ж на емоціях, бадьора на кортизолі. <laughs> Ой, ну таке. Думала ще купити собі, м, типу, слойку а, з сиром та зеленню а, із-за назви паті. Щось в цьому є, правда? тринадцята нуль нуль. Я їм слойку паті. А ви що, працюєте? Працюєте. Боже, яка краса! А-а-а! Я сьогодні нанесла аромат La Vie est Belle в овердозі. <laughs> Я знайшла пробничок. У мене дуже багато пробників, я хочу їх виприскати. От, і іноді так перебарщую. Друзі, обіцяла з вами поділитися думками, які займають мене останні там пару тижнів. Я повернулася з Стокгольму з поїздки. І от про що я думаю. Ну, окрім моєї професійної діяльності, я постійно думаю, чи достатньо ефективна в своїй роботі, як психологиня, чи достатньо мені кваліфікації, ну, такі думки фонові. Я останній тиждень почала задумуватися над своїм житлом. Я ж ніколи якось не брала на себе відповідальність за те, де я живу. Мовно, там я довгий час жила з батьками. Ну ж таки, мене ніхто не питав там колір стін, шпалери, я про це не думала, все було забезпечено. А потім вже, коли я приїхала в свою квартиру, це ж графіня мені допомагала, ну там в мене був певний бюджет. Ну, коротше, для мене було головне, що це моє. І відчуття, що я живу там в своєму. Але от о, Ж К вона обирала, далі там ремонт вона робила, вона мені показувала, я хотіла білі стіни такі світлі. І хотіла о, студію, зараз я жалкую. І що ще? Ну, от вона водила мене по цим магазинам, постійно пропонувала щось на вибір. А я кивала, кивала, так, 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 так. Скажімо так, я це оплачувала. І потім я ж довгий час не переїжджала, але переїхала і якось я так швидко адаптувалася. Ну і все. І зараз от поступово, поступово там я якось починаю задумуватися, де б я хотіла жити, в якому інтер'єрі, а як от функціонал в квартирі а, налаштований. Ну, це не тому, що я продюсерка каналу Графіня про ремонти, і там я приймаю участь в якихось проєктах Графіні, вона зі мною. А, іноді Ну, вона навіть не, як це, боже, совєтується, просто показує мені, так вона озвучує там свої сумніви, ну, а я там киваю, киваю, да, Наталочка, все клас, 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 клас. Я така підтримуюча більше. Ну, тому що якось, ну, мені було не цікаво. Мені важливо там, як я виглядаю, от. А, ну, плями на дзеркалі, дзеркало там, світильники, ну, там є біле світло, є жовте світло. Ну, класно, там ввечері, коли жовте світло, там лампа. Якось у мене от ніколи не було о, не, не те, що хисту до е, дизайнерування свого простору і облаштування, якось мене не навчили. Да, мене не навчили. Мовно, ліжко, робочий стіл, лампа, кухня, диван, телевізор. Ну, туалет, ванна, все. А що воно, як воно, з чого воно зроблене, як виглядає? Це ж важливо. Ну, у, у, реально там третину життя ми спимо. Ну, от я сплю вісім годин. Так, ну плюс-мінус. Третину життя я сплю в своїй квартирі. Тобто я прокидаю, я ж прокидаюся, там засинаю, тобто я перебуваю в своїй квартирі, тим паче там зараз я ще й працюю. А, ну і раніше теж знімала відео в квартирі, якось я так не, не задумувалася. А зараз от прям я от я хочу більше. І <laughs> з іншого боку, ну нахіра? Тут, тут не зрозуміло, що далі вкладатися. Але у мене ж немає іншого життя. Так що так. А зараз я вам покажу, як виглядає Київ з Володимирської гірки. Чого так людей багато? Я не зрозуміла, чого вони не працюють? Ну що це таке, люди? Чи у вас обід? Так обідайте. Ой, сонечко. Нормально. Поприходили. Якісь фотографи. Ну добре, вам, жінки, шістдесят плюс можна. Дозволяю. <laughs> Так що так. Так, куди хочете піти? М? У мене залишилося сорок хвилин. Мені ж треба ще дійти додому. Ой. О, ви подивіться, яка краса! А, а. Звільняйте локацію. Це сніг з жовтого листя. Ой, клас! Класні фото, краще не буде вже. Ну, не буде краще.
Давайте ще прогуляємося от туди, в парк. А, а, ви подивіться на цю красу! Наче килим. А, тут, до речі, можна і сісти. В результаті я хвилинку <laughs> робила селфі, а потім е, листувалася з клієнтами. На наступний тиждень формувала графік. Ой. Я хочу зараз пройтися до фунікулеру і потім вже там обійти через е, Михайлівську площу. І вже чапаю в офіс. Ну, якось так швидко. Ой, привіт! Привіт! Ви теж вітаєтеся зі всіма собаками, а? Я в своєму комплексі знаю всіх собак. М-м. Це якийсь сімейний блог, скоріш за все. Вона, він і шпіц. Ах, ідеальна картинка. Ой, тут ще такий майданчик є. Класнючий, дивіться, дитячий. Ой. Кекс так і не з'їла. Чувак з таким приємним ароматом, мікс. Щось таке деревне і вчорашній перегар. Хоча зараз вже близько другої, можливо, і сьогоднішній. От я отак от хочу, як ці дві паняночки, сидіти і пліткувати про всіх, хто проходить повз нас. М. Може, на вихідних сюди завітати, але людей тут буде. І на вихідних, якщо не помиляюся, дощ. Сьогодні яке сьогодні число? Я вимірюю все робочими днями. Вівторок, четвер, офіс, кабінет. Понеділок в мене такий соу-соу наполовину вихідний. Субота, неділя. Зараз жовтень. Це я точно пам'ятаю. Фунікулер. М, А це туалет. Слухайте, давайте зайдемо в туалет. Скільки він коштує? М? О, інспекція. Це ви любите. Вільно, п'ятнадцять гривень. Поїхали. Для оплати піднесіть безконтактну картку до терміналу. п'ятнадцять хвилин дається. Встигну. Поїхали. Друзі, вуаля. Слухайте, так чисто. А як закрити? Ага, двері закриваються автоматично.
<laughs> Якщо відчули запах диму. Ага, ручка аварійного відкриття. А як я вийду? Так, все пісю і потім все вам покажу. Так, друзі, тут є вода. Чекайте, а як вона тече? Блять. А як вода тече? Вода. А як змивати? Блять. Нічого не зрозуміла. Тут папір. Дивіться, такі серветочки. У нас є корзина для сміття. Може, тут якийсь сенсор? Мась, як зливати? Чи автоматично? О, Боже, працює це витяжка. Ну, не воняє. Ну, добре, виходимо. О. Все. Вийшла. Нормас. Туди течеться, дефінскується, запишується автомат. А, чуєте? Все. Чуєте? Угу. Ну, прекрасно. п'ятнадцять гривень. Рекомендую. Знову ж таки, можна зайти в будь-яке кафе. Але якщо приспічило, от. Друзі, от така вийшла коротесенька прогуляночка, але наповнена сенсами. Я впевнена, ви їх відчули. Тому з задоволенням почитаю і відреагую на ваші коментарі. І до зустрічі. До зустрічі на каналі Невгамовна Монро. Чекайте, я ж вам не показала, яка сьогодні стильова. Джинси, український бренд Нуга, урвала на барахольці, на гараж селі. Кофтинка в минулому році купувала. Це ейч енд ем, якщо не помиляюся. Далі топ ейч енд ем. А, хустинка — це український бренд. Український бренд Lady D. А, і пальто Weightless. Трикотажне пальто двошарове. Воно йде під пасок, але я швидко дуже сьогодні вибігала, тому забула. І сумка Курт Гайгер. А, і кросівки Хука. М? Ну, от просто і котіще стилю.
А позаду мій Ламборгіні. Тільки що Київ цифровий надіслав повідомлення про відключення світлу. Я сиду в своїх думках, думаю, яке відключення світла? Чекайте, де? Ну, у мене вдома є світло, а в офісі є світло. А що світло вимикають? От. Трішечки. Вертаємось в реальність. Але це не заважає хизуватися моїм сьогоднішнім стильним луком. Все, пішла.